Третя хвиля мобілізації чи тільки третій етап першої хвилі? Експерти запевняють, наразі діє указ про часткову мобілізацію. Про третю хвилю зараз не йдеться, адже вона передбачає навіть призов військовозобов'язаних жінок. Четверта хвиля – повне залучення громадян України, які можуть брати участь у бойових діях.
В Україні відбувається лише перша хвиля мобілізації, її третій етап. Третій етап президентом України був введений не безпідставно. Основною метою введення третього етапу першої хвилі мобілізації стала необхідність ротації військовослужбовців, які на сьогоднішній день перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.
Політологи запевняють, чоловіків до лав Збройних сил призиватимуть й надалі. Проте введення військового стану не буде, поки Росія офіційно не оголосить війну. А він загрожує представникам влади на місцях обмеженням повноважень.
Місцева влада переходить під підпорядкування військових, міліція і так далі і тому подібне. Для своїх потреб військові можуть реквізувати майно, відповідно, чи вилучати майно, так, залучати, відповідно, іншу техніку і так далі. А так само вводиться обмеження на свободу пересування, свободу збору громадян, що, звичайно, є, ну, скажімо, з точки зору економіки недоцільним, адже в такому випадку заводи, які там працюють, вони можуть припинити свою діяльність.
Незалежно від мобілізації з осені відновлено призов на строкову службу. Востаннє призовників до Збройних сил України набирали у 2013 році. У обласному військкоматі поки не отримали офіційного наказу про організацію призову, але готуються до нього.
Президент вчера заявил, что осенью будет возобновлен в полном объеме призыв. И что ни один из призывников не будет направлен для прохождения службы в АТО. Все, больше мы ничего сказать не можем. Неясно, то ли после проведения каких-то обучений, то ли через год службы, то ли добровольцы, вот как возникают сейчас вопросы, многие тоже задают. Ничего по этому поводу мы сейчас сказать не можем.
До армії закарпатські юнаки призовного віку підуть восени. У січні-березні 2015 року вже юнаків 1998 року народження приписуватимуть до призовних дільниць. Розпорядження про це видав голова Закарпатської облдержадміністрації Валерій Лунченко.